Дякую. Віра Вікторовна теж не знаю, є. Чи ще хтось є, кого маємо привітати?
Є любов.
Любов. Пані Любов я теж тут бачу, так що так, Ангел Божий нас охороняє всіх. Так, отже, у нас в порядку денному сьогодні шість питань. Давайте за основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так, чи є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Приступаємо до першого питання. Про встановлення тарифу на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії комунальному підприємству Калуська енергетична компанія Калуської міської ради на опалювальний період дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий років. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. Е, Звикле рішення, те, що кожного року ми приймаємо тарифи на, на тепло. Спочатку Калуська енергетична компанія, відповідно, після того ТЕЦ. Е, вісімнадцятого нуль дев'ятого до нас звернулася Калуська енергетична компанія із заявою. Е, Розмістили в засобах масової інформації на сайті інформацію про е, для того, щоб надавали пропозиції зауважень. Пропозицій зауважень не було, відповідно, вони нас повідомили листом. Проект рішення розміщений у нас на сайті. Ну, по тарифах е, хочу сказати, що е, Калуська енергетична компанія забрала інвестиційну складову, тобто в цьому тарифі інвестиційна складова не включена, тому тариф порівняно з минулим роком він зменшився. Для населення, ви знаєте, діє мораторій на рівні двадцять другого року, відповідно, е, той, який був з двадцять другого року. Ну, була у нас е, тарифна комісія, розглядала дане питання, тарифи повністю погодили, тому прохання підтримати.
А те, що забрали інвестиційну складову, не буде потім проблеми для підприємців щось ремонтувати, відновлювати?
Ну, ніби ми цього року їм закупили по фінпідтримці матеріали для ремонту мереж. Відповідно, з- ми розуміємо, що через три роки м, те- центрального теплопостачання не буде і вкладати кошти зараз в ремонт мереж теж не, не є доцільно.
Ну, тобто потім вони, потім вони нас не будуть просити міську раду, щоб вони вкладали гроші, бо вони забрали.
Не, не є доцільно. Так, так, так.
Я зрозумів. Є питання, зауваження? Нема. Якщо так, то хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримались?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Рішення про затвердження інвестиційної програми комунального підприємства «Екоресурс» Калуської міської ради на дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Тарас Іванович, будь ласка.
Так само до нас звернулося наше комунальне підприємство «Екоресурс» зі своїм Е, з річним планом. Е, Аналізуючи цей річний план, ми розуміємо, що в нас є зниження захоронень, а інвестиційні, я перепрошую.
Раз, інвестиційний.
По інвестиційній програмі закладають, е, планують на з двадцять шостого по тридцятий рік. Е, по, ну, планують закупити е, одну одиницю техніки, вісімсот тисяч в інвестпрограму вкладають, це є амортизаційні витрати і сто сорок тисяч прибуток.
Так. Є питання зауваження? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався.
Всі за.
За рішення прийнято. Наступне проект рішення про погодження річного плану надання послуг з управління побутовими відходами, операції з видалення побутових відходів К П «Екоресурс» Калуської міської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ну, так як я говорив, що йде зменшення захоронення відходів. Минулу, минулого року було закладено сто тридцять три тисячі, зараз закладається на, на наступний рік сто двадцять чотири тисячі. Цю цифру ми беремо з факту за півроку, як, як, яка зараз поступила на полігон на захоронення. Відповідно, у нас виходить така загальна цифра змішаних відходів. Ну, є пропозиція затвердити річний план.
Будь ласка, Андрій.
Так, трохи поправлю, бо то не, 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 не тільки на основі факту півроку, тому що за півроку е, завезено, якщо мені не зраджує пам'ять, сорок вісім тисяч тонн, а, а в план ставиться з, е, змішаних відходів, а в план ставиться загальна кількість, загальна кількість, а в план ставиться сто двадцять чотири тонни.
Це так. Ні, це загальна кількість.
сто двадцять чотири.
Тому не, не тільки піврічні.
Ну, тут ще враховувалися і сусідні громади, з якими є договори, тобто проводився аналіз.
Але десь очікування є те, що цей, по факту цей обсяг буде ще менший. Ну, але зрозуміло, що це впливатиме на тариф. Чим менший обсяг, тим більший тариф. Тому десь, десь екоресурс дає трошки більший обсяг плану.
Сусідні громади, якщо завозять, вони ж оплачують це, правильно?
Так?
Ну, це є додаткові доходи, я не знаю.
Та ну, нам краще всіх взагалі не брати. Нам без, нам без своїх порозтягувати.
Вони би, <laughs> вони би, то давайте не будемо брати.
Вони то оплачують, але новий полігон зробити
Ми без своїх ми всім давали.
Нам, та, наш полігон теж так само не безрозмірний через
це.
Ми, ні, ми коли ждали, коли ж нам би все возили.
то.
Причому за ціною, напевне, в три рази більшою, ніж, ніж зараз діюча ціна.
Ну, ми маємо право не брати.
А ми, ми не беремо. Максимум ми лише дозволили кому? Войнилові, Новиці і Верхній, так? Трьом громадам сесії міської ради, кого ми можемо приймати, ну, лише така була мова, щоб не допомагати нашій лікарні.
Добре, є ще питання з вами? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Річного плану надання послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення ТОВ «Карпатнафтохім» на дві тисячі двадцять шостий рік.
Це стандартне рішення. дев'ятнадцятого серпня звернулися до нас ТОВ «Карпатнафтохім» про затвердження річного плану. Стандартне технічне рішення.
Є питання зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єкта реконструкція протизсувної підпірної стінки на вулиці Філатова, три, в місті Калуш, Івано-Франківської області. Будь ласка,
Добрий день, шановний голово, члени виконкому, запрошені. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проектно-кошторисної документації на будівництво об'єкту будівництво об'єкта реконструкція протизсувної підпірної стінки на вулиці Філатова, три в місті Калуш Івано-Франківської області. Пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію на будівництво об'єкта реконструкція протизсувної підпірної стінки на вулиці Філатова, три в місті Калуш Івано-Франківської області з наступними показниками. Загальна кошторисна вартість чотириста сімнадцять тисяч чотириста дві гривні, з них будівельні роботи триста п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість, інші витрати тридцять шість тисяч п'ятсот двадцять один, податок на додану вартість шістдесят п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Прошу підтримати.
є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За. Рішення прийнято. Наступне проект рішення про безкоштовну передачу дизель- дизельного пального із місцевого матеріального резерву. Олег Юрійович, будь ласка.
Добрий день, Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету та присутні. Підготовленим проєктом рішення пропонується надати дозвіл управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради на безоплатну передачу з місцевого матеріального резерву дизельне пальне підприємством відповідно до додатку у зв'язку із проведенням заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації місцевого рівня.
Так, є питання, зауваження?
А на яку суму?
А там по літрах іде.
Там дев'ятсот шістдесят літрів, сума сорок сім тисяч.
А, дев'ятсот шістдесят літрів. Так. Ще є питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за.
Дякую.
Рішення прийняте. Порядок денний вичерпаний. Всім дякую, що знайшли час, прийшли.